Історія про медика сорокової окремої бригади берегової охорони, який рятує життя своїх побратимів. Бойове хрещення для Романа почалося на сході. Каже, для нього, як лікаря із цивільного життя, найважче було перелаштуватися на темп передової, адже на його допомогу чекав не один боєць, а двадцятеро. Нині ж стабпункт, де працює Роман, розгорнутий на півдні країни. Він надає медичну допомогу всім – і побратимам, і цивільним. Далі Луїза Єрьоміна.
Власне, наша основна зона дії, перев'язаний стіл. Тут ми собі так поділилися. Я сам анестезіолог за спеціальністю тут. Мій куточок.
двадцятидев'ятирічний Роман показує нам стабілізаційний пункт. Тут надають допомогу цілодобово і захисникам, і цивільним. Ось так рятують жінку з пораненням обох ніг після прильоту ворожого еф пі ві-дрона.
Цивільних поранених привезли до нас. Була десь місяці два тому ситуація, що приїхала швидка, до... Там їхали люди на мопеді, в них попав, влетів еф пі ві-дрон, за ними виїхала швидка, швидку ще влетіло два еф пі ві-дрона.
До цього Роман працював анестезіологом у лікарні на Хмельниччині. Пішов до війська, щойно отримав повістку.
В лікарні, як анестезіолог, я принесу більше користі, тому що боєць за мене такий. Але коли вже мобілізація, ну, то є обов'язок кожного з нас. Тому то подали повістку, да, без питань.
Бойове хрещення медичної служби бригади було на Сході. Роман розповідає, тоді за день приймали понад двадцять поранених.
Ми забирали десь третину всіх поранених, хто, хто проходив через стабпункти на той момент, і це могло бути там по двадцять п'ять поранених на день. Ми спали між тим, коли привозили поранених. Наш е- медротний евак забирає поранених отакою машинкою, і вони вже везуть їх на стабпункт.
А це вже Роман показує спецтранспорт, який евакуює поранених із передової. Тут є все необхідне, аби вже в дорозі надати першу медичну допомогу.
Ножиці, шприци, катетери, перев'язка, розчини, щоб надавати допомогу, щоб можна було, власне, довести поранених до стабпункту.
Роман розповідає, у стабі виборюють кожне життя, роблять усе, аби стабілізувати пацієнта, щоб доправити його на подальше лікування.
По факту це ціла платформа життєзабезпечення, тому що тут є і штучна вентиляція легень, тут є і концентратор, щоб давати просто кисень.
Роман у війську вже два роки. Розповідає, на Сході, коли приймав поранених як медики, і самому довелося перелаштовуватися.
Ми зробили то-то, то, може ще це? Чи нам вже треба його вести далі? Змусити себе, зрозуміти, що от ми це зробили, і треба його відправити далі, тому що є ще поранені.
Роман мріє, що колись повернеться до рідної лікарні, а поки, скільки необхідно, рятуватиме життя на передовій. Луїза Рьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.